Я сказав тільки про двох цих моїх друзів, яких, на превеликий жаль, вже немає. А присвята – це найближчі мої рідні. Брат Василь – це єдина жива людина із цього гурту, кому я присвятив цю виставку. І на цьому фото є мій братик. Оце єдине фото, де ми нашою маленькою родиною у п'ятьох, це шістдесят другий рік, весілля наших родичів. Брат ліворуч, він молодший. Ми обидва в вишиванках. Мама наша дуже хорошо шила, шила вона все, одяг, і вишивала.
Мгм.
У вишиванках, у картузах, але босі. І оце брат тут зараз такий, ну ми такі, як оце. Ну, кілька років тому, десять років вже тут.
Мгм.
Е, ну, мама, бабуся, дідів у мене не було, один в тридцять третьому році помер Григорій Федорович, батьків батько. А дід Павло Кузьмич, мамин, Бардалим прізвище, мамин батько, він загинув на німецько-радянській війні. Тому у нас була єдина бабуся. А мамина мама, Ганна Іванівна, вона померла дуже молодою, мамі, здається, було півтора року, і троє діток маленьких залишилося сиротами. Один із них, Юрко Павлович, мамин молодший брат, високий, ставний, красивий чоловік, якого давно немає. І тьотя Катя, ось вона в смугастій такій бобочці, чи як воно там тоді називалося. Тьоті Каті давно теж немає. А ліворуч моя мама ще до заміжжя, ще за сім років до появи мене на цьому світі. І дядя Боря Бардалим, я жартома називав його останнім Чингізідом. Це мамин двоюрідний брат, який теж малював. І коли він приходив до нас у гості, я, звичайно, завжди до нього підкочував із олівцями, і з папером. І поки вони там не сідали з батьком за стіл, тоді вже ніхто нічого не малював, він мені малював, теж його немає. З дядьою Юрою вони лежать на цвинтарі в Кривій Руді майже поруч. А це гурт парубків, які збиралися у Григорія Петровича. Ну, якщо не буквально, то тут є Іван на задньому плані і Гриша, другий праворуч. І ці фото я поклав на тексти дві тисячі дев'ятнадцятого року, де я, зокрема, оцей епізод, епізод цей описав. Останні двадцять років я близько з Іваном товаришував. Вони залишилися разом з дружиною, син єдиний їхній помер. І я, коли став дорослим, я зрозумів, наскільки він добрим був чоловіком, молодим чоловіком, здатним переступити або Пожертвувати своїми парубоцькими якимись радощами і сидіть мені малювати якісь малюнки. Я сам так часто роблю. Коли діти мене просять, я ніколи не відмовляю. Тому я завжди, коли приїздив у відпустку, я ходив до них у гості. Ну, зараз відвідую вдову. Ну і тут же я вже говорив, що ще з дитинства і там періодично, а з позаминулого року я активно свої почеркухи почав робити пір'ям. Пір'я з Полтавщини. Пір'я з Полтавщини. Це проба. Це якраз саме робив. Застругував перо і пробував, підганяв, щоб отримати дуже тонку лінію. Всякі такі сюжети. Ну, от такі іронічне зображення цих людей. А тут очерет. Теж з полтавських боліт. Як упир я ходив по бурівських болотах, різав очерет. Теж в дитинстві я пробував, потім в інтернеті дещо піддивився. І оце тут два місяці тому я проводив майстер-клас по техніці володіння оцими інструментами. І на суботу, на наступну заплановано також. І от для ілюстрації я поклав дві роботи, один і той же сюжет зроблений одна ручкою Паркер і дорогим чорнилом, а інша робота зроблена очеретяним пером. І не знаю як, але на перший погляд дуже важко відрізнити. Лінія така ж вишукана, лінія така ж динамічна, лінія така ж тонка.
А де що?
Це авторучка, а це очерет.
Авторучка.
Оце очерет, да.
Черет.
Очеретиною теж можна провести неймовірно тонку лінію, просто як алмазом по склу. Ну і тут автопортрет з уяви. Автопортрет по пам'яті зроблений в двохтисячному році оцією каблучкою, що в мене на, на мізинці. Ну, я поклав іншу. Ось так знімається каблучка. Береться вона в руку. І майже всліпу, тому що не видно кінчика, так як ручки олівця. Потім робиться блискавичний малюнок. Якщо треба отримати товщу лінію, значить оцією поверхнею інтуїтивно ти розумієш, що треба привести. Якщо треба привести тонку лінію, то тоді повертаєш ребром. Але знову таки майже всліпу це робиш. Ну, про це написав в буклеті Костя Ткаченко, професійний художник. І я бачу, що оця робота, ну, робота зроблена на крейдяному папері. Це специфіка цього паперу, який от приймає саме срібну лінію, там, лінію срібла, лінію з свинцевого стержня і таке інше. Таку лінію по паперу, скажімо, по, по картону, там, по картону для акварелі вже не проведеш. Так я хотів сказати, що я її не демонструю, вона в мене не висить вдома, вона захована У чорному папері, у чорному коробку. Але за чотири роки, навіть за таких умов зберігання, я бачу, що вона вигасає порівняно з цією лінією. Оцей малюнок називається «Гонитва». Він теж зроблений каблучкою, але зроблений він улітку двадцять четвертого року. Ну, як кажуть, відчуйте різницю. Ну, я не знаю, хімія якась, да. Ця лінія дуже швидко, дуже швидко вигасає. То ще є ось така техніка.
Ой, по-перше, да, чую.